Цікавить, чому у вас, пане Максим, є такі намагання створити в нас всіх враження, що от все таке добре і лише в тому форматі, який пропонуєте ви. Головне питання місцевого самоврядування – це два. Це земельні питання і бюджетні питання. Навіть ваша меншість, так називаємо, вона може піднімати проекти бюджету, проекти земельних відведень і вирішувати, взявши за основу інформацію, яку спокійно можна отримати в вашому статусі, не допустити зловживань у земельній сфері, а основні розкрадання землі йдуть через міську раду, не допустити розкрадання бюджетних коштів і не потрібно було б навіть в цю втілювати систему Прозоро. Бо чомусь не піднімаються головні питання. Те, що в місті Маріуполі тотальна корупція, здійснюється контрабанда алкоголю, палива, працюють нелегальні валютні кіоски, а це крадеться кошти в громади Маріуполя в тому числі. І останнє, натомість я чую від ваших представників, від сили людей, мені що кривдно, я мушу це сказати, коли у Львові була зініційована там окремою такою меншістю питання проведення, скажімо так, гей-параду, представники вашої сили людей, а саме Андрющенко і Олена Золотарьова, приймали таку величезну участь, відстоюючи це право. Я скажу, шановні, не тою стороною тіла ви йдете до Європи.
Мы не скрываем.
Такі нечисті замисли, збочення. Я думаю, що на цій політиці вашій можна ставити крест, тим більше, що проскочила інформація, що ви хочете то робити так само і в Маріуполі. Того не буде, то однозначно.
Если вам не нравится, как это во Львове, ну, я думаю, стоит вам во Львове этот вопрос поднимать, а не в Мариуполе.
Господа малороси, по натягнутих нервах українська держава, як наждачка шкребе. Хто стояв на майданах, хто у тюрмах відсидів, хто за правду боровся, вас навік прокляне, хто Москві не продався, свою честь не зганьбивши, не робив хто кар'єри на кремлівських харчах, той, хто бився за волю, хто врагам не корився, хто за віру загинув у страшних таборах.
Малороси, жополізи, ви спаковуйте валізи і валіть собі у рашу к праотцям. Малороси, підараси, ви ганьба вкраїнської раси, із полови ваші зроблено серця. Господа малороси, на вкраїнських могилах ви танцюєте танці в страусіних туфлях. Кадебістів нащадки, комуняцькі потвори, з георгіївської ленти свій ховаєте страх. Але час не пробачить українська держава всіх запроданців хитрих перетворить на тлін. Забуття і прокльони, і зневага нащадків. Майбуття бо немає в малоросів хохлів. Час наблизився кари, вам пиздець незабаром. Майбуття бо немає в малоросів хохлів.
Але таке запитання і до голови міської ради, і до секретаря, і до всіх депутатів тут присутніх. Скажіть, будь ласка, чи повинна бути присутня у депутатів етика, якщо вони вибрані народом, громадою? Напевно, що має бути. Я хотів би запитати у пана Бородіна, чому представники його фракції, яку можна так назвати, «Сила людей», такі як Олена Золотарьова і Петро Андрющенко, вони підтримують геїв, вони підтримали. Коли деякі поганці спробували організувати гей-парад у Львові, представники «Сили людей» Олена Золотарьова, Петро Андрющенко казали, що так має бути, що геї мають такі ж самі права, як лесбіянки і всі інші, і це все має бути не тільки у Львові, але й в Маріуполі.
І тому я хотів би всіх присутніх, по-перше, поздоровити. Вчора було Благовіщення, велике наше християнське свято, і наближається Великдень. І тому у світлі того, що депутат Бородін озвучив, що в Маріуполі теж має бути гей-парад, я хотів би спитати в кожного депутата, чи підтримуєте ви те, що з Маріуполя хочуть теж зробити гей-центр, і як пан Бородін тоді буде їсти великодню пасочку? Ганьба! Дайте мені відповідь, чи Маріуполь підтримує позицію Бородина, чи все-таки жителі Маріуполя за сімейні і за християнські цінності? Дайте чітку відповідь.
Я лично за семейные христианские ценности.
І чи ви за...
Я вам в этом хочу утвердительно заявить. И город Мариуполь всегда поддерживал семейные христианские ценности.
Ну, просто в данной ситуации здесь никому не разрешено, оно висит.
Так Бородин педофил или гей, я так и не понял.
Максим, в твою поддержку не расстраивайся, ничего страшного не произошло. Почему? Потому что Ляшко на этом сделал серьезную политическую карьеру. Это касаемо обвинений каких-либо находить.
Доброго дня. Я представляю Маріупольську дружину, громадське формування. І ми на сесії зачепилися з депутатами від сили людей. Вони нав'язують нам ідеї Заходу, де от про геїв, про лесбіянок, що все має бути. А ми відстоюємо сімейні і християнські цінності. Нормальну сім'ю, де тато і мама, де люблять дітей, де поважають і шанують матерів. От що ви можете сказати по цьому поводу? Чи ви згідні з нами, що нормальна сім'я – це краще, і діти – це краще, і онуки – це краще? Нам же не потрібні оці всі геї і лесбіянки. Доброго дня! Громадське формування «Маріупольська дружина». Сьогодні ми захищаємо сімейні цінності. Вчора на сесії ми, скажімо так, зачепилися з депутатами від сили людей, які намагаються пропихнути сюди права геїв і лесбіянок. А ми захищаємо сімейні цінності, те, що має бути нормальна сім'я, діти, де поважають матерів, шанують своїх батьків. От скажіть свою думку. Чому я звертаюся саме до вас? Тому що вони намагалися провести гей-парад у Львові, а тепер хочуть зробити це в Маріуполі. Розумієте? Чи добре ми робимо, що захищаємо сім'ю? Дякую вам, тому що я вже казав, що в мене так само була бабуся, в мене є мама, в мене є двоє дочок. Я хочу нормальних зятів і дочекатися нормальних онуків. Це ж добре. Дякую вам.
Доброго дня. Громадське формування «Маріупольська дружина». Ми захищаємо сімейні цінності, бо ми вчора зачепилися з депутатами від «Сили людей», де Бородін, які проповідують нам і нав'язують нам, скажімо так, фальшиві цінності Європи, тобто цей рух геїв, лесбіянок, ЛГБТ, як вони всі називають. До чого я це вам кажу і чому мені цікава ваша думка? Тому що вони намагалися сприяти проведенню гей-параду у Львові, так званий фестиваль рівенства, а тепер планують робити це тут, в Маріуполі. Ми однозначно проти цього.
Конечно, против.
Ви проти тих лесбіянок і проти геїв. Ну, це що мені було цікаво.
Опа! Эй, растет правосознание. Эй, оп! Давай, опа! Оп! Оп! Эй, с козлами не играю. Эй, я вас не выбираю. Эй, идет голосование. Эй, выборы, выборы, кандидаты.